Доброго дня вам сьогодні. Хочу поділитися радістю. Ми вже вибрали картопельку. Все, картопля вибрана, скрізь до ладу довели, яку на посадку, яку їсти, яку продать, кому що дать. Все в нас вже в порядку. Ну, вже сама основна робота — це в нас вибрати картоплю. Картоплю вибрали, можна спокійно вже займатися чимось другим. Сьогодні буду закручувати помідори. Перцю зібрала три ящика треба. Ці вже помідори перші відійшли. Вже все. Ось осталась така латочка. Вже відродили. Там воно тільки родять гарно. А це ось посадила редьку чорну з Володею. А на неї напала блошка. Я попілом її посипала, ніби трохи менше стало. А то прямо біда була, аж порижіли кущі. Це чорна тут редька, там далі біла дайкона, це чорна. І посаджена вона ріденько, так як і потрібно. Але напала на неї. Ось, бачите, і гарненька така вже ось редька. Ну й добре, нехай росте. Нехай росте. Забула вам, один ролик зняла, де ми закінчували вибирати гранаду. Зараз після цього ролика поставлю, епізода поставлю той ролик, щоб пам'ятати, як ми вибирали гранаду. І по картоплі буде все. Ось так. Хто зі мною, всім дякую. Бажаю миру, здоров'я, здоров'я, здоров'я і всього найкращого. А зараз дивіться, як ми вибирали гранаду.
Доброго дня! Ми сьогодні знову на городі. Вибираємо гренаду. Гренада — це біла, жовта, біла, жовта картопля довга. Да, Володь?
Да, Люда, да.
Ти повіз?
Жовта, жовта.
<laughs> Жовта, жовта. <laughs> Поїхав Володя, повіз картоплю. Урожай гарний. Це дійсно гарний, прямо влито картоплею. І вся картопля така рівненька, гарна, куди не кинь. Ось вирив кущ, зараз покажу вам, дивіться. Така картопля. Бачите, гляньте, це вам така картопля. О, ще там в землі. Ось. О, бачите, кущ. Отак. Ось ще вам покажу. Воно. Отака картопля. Прямо якась вона така, її так легко чистить мені. Перше її чисто. Бачите, яка картопля. Таку на всю руку. Чистить її легко, вона смачна, розварюється. Називається сорт Гренада. Це Володя там підкопав три з половиною полосочки. Навибирав, він уже повіз, і ще чотири клунка залишилося. Де чотири? І тут ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять по три відро. Фу. А тепер перейшли ми на короткі полосочки. Ось так. Риє Володя отаким ралом. Привик. Причепив воно груз трохи, щоб у землю легше йшло. Плуг такий, плужок. І оце ми таким плужком вибираємо картопельку. В прошлому році нам племінник приїжджав. 54 роки йому було, племіннику Віталій. В цьому році його немає. Не приїхав поки. Може, вже і не приїде, це ж таке. Тоді було легше з ним, а в цьому році ми з внуком. Але в внука зуб болить, щось ми його й не тривожили. Вибираємо самі. Ось так. Вже таку ось площу вибрали. Ось.
І залишилось оце кусок гренади до капусти воно. Да, Володь?
Я не чув, Люда.
Кажу, залишилось до капусти.
Може, ти мене обзиваєш?
<laughs> Ні, не обзиваю. Бо я поки зараз ще підлизуюсь, поки ти риєш і возиш. Ми збираємо всю разом. Раніше по відрах. Відра ті переставляєш, спина болить. А зараз ми вибрали, дрібної майже нема у цьому році. Майже нема. Подивіться, геть, сама велика картопля. То ми у цьому році, це нам син підказав, собрали всю разом. Сонце на дворі жарко, а потім у холодочку сидимо. Я її там гарно обдивлюся, посортирую, щоб ніде не попала ні надрізана, ні порчена. А то як на городі бігом спішиш, кидаєш, гарно не обдивишся. Ну, ось так. А ми поки вибираємо, а потім підриємо сапою, подивимося, може, де залишилась яка картоплинка. Так, Володь?
Жадно сильно. Хай би й лишила.
<laughs> Кому?
Жукам.
Жукам. Ну, ось так. Цей сорт називається Гренада. Смачна картопелька. Хто вивів, молодець. Ось. Ось тут теж. Отако. Бачите, яка картопелька. Така гарна. Вона така продовгуваста, її гарно чистить. О, і там пішло. Ось і вечір. Сонце знову сідає. І так швидко, поки взяла телефон, а сонечко вже й заховалося. Ось так.